Вона стверджує, що всього в своєму житті досягає силою наміру.
Я вмикаю стратегічне мислення, тобто я гроші бачу повсюди.
У тебе є якесь бачення.
Чок. Я включаю яснобачення, тобто да, підключаюсь до каналу.
Як ти це взагалі, ну, зрозуміла?
Можна матюкатися?
Я не можу сказати, що це яснобачення.
Ми всі тут на дні, а ти тут вилізла вже, да, ну, опускайся, тому що ти сильно вже високо. Я це знаю, я це відчуваю.
А що таке прям тінь?
Ми більшість часу, да, вдіваємо цю маску. Типа, я хороша дівчинка.
А ми маємо нарожом.
Ой, повинно вимкнутися оця ерунда, що скажуть.
Я розумію це, а чи можливо це?
Метод працює. Всі ці інструменти працюють, вони дієві.
Ти цю сексуальну енергію, ну, там, вдома її проявляє. Тобто кажуть, що, знаєш, така, от як, знаєш, привертати увагу не на ту, яку тобі не хочеться привертати. Чогось там всякі бомжі повертаються.
У нас є дух і є душа. Що це означає?
Угу.
Я даю об'яву в OLX, і перший дзвінок, дзвонить мені замовник і говорить: добрий день, добрий день, а я хочу, щоб ви мені, розумієш, да? Перший раз це слово.
Ну, це треба бути прям супер впевненою, щоб...
Я в це повірила, поняла? Я включилась, я це зроблю. Подожди, люди роблять, а чого я не зможу? Я зможу.
Я читала про твою історію зі спадком 300 тисяч доларів.
Давай я тобі розповім оцей інструмент.
Давай як? Давай як?
Як? Давай скажемо, силі наміру треба повчитися у залежних людей.
Да, давай для глядачів.
Тільки про щось думаєш, нема нічого неможливого. Ну, подожди, ну, хтось же ж це вже отримував, у когось таке відбулося, значить і в мене відбудеться.
І як це працює? Як ставить його? Ходіть наговарювати?
Дивись, я ж дух, я прийшла сюди для якоїсь определенної цілі.
Я ще чула історію, що тебе кинули на 153 тисячі доларів.
Доларів.
А що тут? І чого твій метод не спрацював?
Додивлячись це відео до кінця, а ви побачите зміни в своєму житті.